Брок Леснар – один з найвідоміших реслерів, яких коли-небудь випускала компанія WWE. Він 10-разовий чемпіон світу WWE і був головною подією кількох PPV за свою довгу кар'єру. Протягом багатьох років Брок Леснар був дуже захищеним реслером, і він рідко зазнавав поразок. В цьому відео ви побачите іменно поразки Брока Леснара, коли іменно його утримували, а не когось іншого, хто був з ним в команді. Привіт, з вами AlanBlack, і це є перші 10 реслерів WWE, які перемогли Брока Леснара. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Досить дивно бачити, що саме Біг Шоу став першим реслером, який переміг Брока Леснара. Вигравши чемпіонський титул WWE на SummerSlam 2002 року, Брок Леснар успішно зберіг титул у матчі з Андертейкером, а потім був кинутий виклик Біг Шоу на Survivor Series. Незважаючи на те, що Брок Леснар вийшов на матч з пошкодженими ребрами, він був на вершині і був близький до того, щоб зберегти титул. Однак Брока Леснара шокуюче зрадив його менеджер Пол Хейман, Біг Шоу вдарив Леснара стільцем по ребрах, щоб завдати Леснару першої поразки. Курт Енгл вважається одним з найкращих суперників Брока Леснара в історії, і вони провели кілька якісних матчів під час ери нещадної агресії за титул чемпіона WWE, де обидва чоловіки обмінялися титулами. До їхнього зіткнення в головній події WrestleMania 19 Енгл і Леснар зіткнулися один на один за титул чемпіона WWE на SmackDown. У своєму рідному місті Пітерсбурзі Енгл став другою людиною, яка перемогла Леснара, оскільки він обдурив його, помінявшись місцями зі своїм братом Еріком Енглом під час матчу. Андертейкер також є найбільшим суперником Брока Леснара, і ці два реслери ворогували протягом обох періодів Брока Леснара в компанії. Андертейкер неодноразово перемагав Брока Леснара, а першу перемогу здобув у одному з епізодів SmackDown у 2003 році. Це був матч потрійної загрози, в якому також брав участь Біг Шоу, а переможець ставав претендентом номер 1 на титул чемпіона WWE. Коли Біг Шоу та Брок Леснар намагалися завершити матч суперплексом, Андертейкер хотів провести Last Ride на Леснері, щоб виграти матч.
Еді Герреро був легендою реслінгу, а його епічна перемога в чемпіонстві WWE відбулася проти Брока Леснара, де він став четвертим реслером, який переміг Звіра. Еді Герреро здобув право змагатися за пояс після перемоги у Royal Rumble з 15 чоловік на SmackDown. Матч відбувся на шоу No Way Out 2004 року, і це був 30-хвилинний матч, від якого перехоплювало подих. Герреро отримав допомогу від Голдберга, який розправився з Леснером. Еді Герреро провів Frog Splash на Леснері, щоб здобути перемогу і нарешті стати чемпіоном WWE. Брок Леснер і Голдберг мали дуже невтішну ворожнечу в 2004 році. Вони провели матч на WrestleMania 20, а спеціальним рефері був запрошений Стів Остін. За звичайних обставин поєдинок був би цікавим, але той факт, що обидва залишали компанію, залишив фанатів незацікавленими. Таким чином, нікому не було діла до матчу, і ми побачили посередній поєдинок. Після невдалої спроби Леснара вдарити спіром, Голдберг вдарив спіром і джекхаммером, щоб перемогти Леснара. Після матчу з Голдбергом Брок Леснер покинув WWE і надовго зник з компанії. Брок Леснер нарешті повернувся у 2012 році на Raw після WrestleMania 28. Він миттєво націлився на Джона Сіну, перервавши його бій і напавши на нього. Таким чином, матч відповідь Леснара був призначений проти Сіни в матчі за екстремальними правилами на шоу Extreme Rules. Брок Леснер домінував над Сіною і здавалось, що він стане переможцем. Однак Сіна зіпсував повернення звіра. Закривавлений Сіна вдарив Леснара металевим ланцюгом, а потім провів Attitude Adjustment на сталеві сходинки, щоб здобути перемогу пінфолом. Після того, як Triple H став партаймером та авторитетною фігурою, Брок Леснер був одним з його суперників. Ворожнеча почалася у 2012 році відразу після повернення Леснера. Він жорстоко напав на Triple H і травмував його, що призвело до матчу на SummerSlam, який виграв Леснер. Однак це не було кінець ворожнечі, оскільки вони зустрілися в матчі реванші на WrestleMania 29. На диво, Triple H виграв матч після того, як на сталевих сходах зробив Леснеру педігрі.
Після перемоги в 2017 році Брок Леснар почав лютувати і бити всіх, хто в нього траплявся на шляху. У 2018 році Роман Рейнс двічі програв Леснеру. На SummerSlam у 2018 році Роман Рейнс знову кинув виклик Броку Леснеру з титулу чемпіона світу і третій раз виявився для Рейнса щасливим. Роману Рейнсу допоміг Брон Строуман, який відволік Брока Леснара від рингу, що дозволило Роману Рейнсу ударити спіром Брока Леснара і здобути перемогу. Наступною людиною, яка причепилася до Брока Леснара після Рейнса, був його колишній брат по щиту Сет Роллінс. Після незавершеного суперництва в 2015 році Роллінс і Леснар відновили свою ворожнечу у 2019 році, коли Сет Роллінс виграв королівську битву і націлився на універсальний титул Леснара. Вони зустрілися на WrestleMania 35, і Брок Леснар напав на Сета Роллінса ще до початку матчу. Однак Роллінс повернувся, задавши Леснара удар в пах і перемігши його всього за 2,5 хвилини. Через рік після матчу з Сетом Роллінсом Броку Леснару кинув виклик ще один переможець Royal Rumble. Дру Макінтайр кинув йому виклик за титул чемпіона WWE. Як і матч проти Роллінса, цей матч був дуже швидким, оскільки не тривав і 5 хвилин. Матч став святом фінішних прийомів, оскільки обидва реслери наносили один одному численні фінішні прийоми. Врешті-решт, перемогу здобув Макінтайр, який провів три підряд клеймори. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк, підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки пиши в коментарях, що би ти хотів побачити на каналі. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.